Друзі, всім привіт, всім бажаю крепкого здоров'я. Хочу вам показати таку спокійну рибалку на мирну рибу, яку я, в принципі, дуже люблю. Періодично на неї виїжджаю, щоб зробити таке різнообразність, там, окрім хижака, щоб, да, бо воно по каналу ви зрозуміли, що в мене там буде в більшості тільки хижак, але я й виїжджаю на таку рибу. Так що рибалка така спонтанна, в плані от взяв, поїхав на ніч, там переночував, піймав, не піймав і додому. Бо, наприклад, вдень на цій водоймі нема тут що робити. Так що от, в принципі, рибалка вдалася, бо за тою рибою, за якою я приїхав, спіймав. Хотілося б більше клювань, але ну, що маємо, то маємо. Так що додивіться відео до кінця. Я буду вже збиратися додому, бо вже нема нічого. Буду збиратися. А всім вам бажаю тільки гарного перегляду. Так виходить, що вже я розклався на годиннику десь уже з 20:00. Треба буде кинути зараз на пару годин, хай вже хорошо стемніє, а потім уже світлячки і будемо чекати ночі. Я думаю, вночі буде саме найкраще. Зараз буду закидатись і будемо чекати клювання. Так, один є. Глибина непогана. Сьогодні пробую не на міляку, а на глибині, бо на міляку ось був, то щось не було клювання. Попробуємо по глибині, що він скаже. Може він виходить. Якраз з глибини виходить на гору, бо в міляку його не було. Чого воно так, не знаю. На топлене молоко я поки що заряджаю всі. В принципі, в мене топлене молоко тільки й залишилось. Сьогодні трохи докупив його ще, пару пачок. Більшості клювало на топлене молоко. І мед я додавав сюди ще.
Так, мужики, дивіться, в мене, блін, сигналізаторів нема. Я не карапятник, <laughs> не товстолобо-лобятник, чи як правильно. У мене отакі от китайські, блін, світлячки. Получається. Два спінінга я перезакинув, не знаю, вам буде видно чи ні. Ще третій перезакидаю. У нас на годиннику, не знаю, буде видно, 9:40 у нас, без 20 10. Щас перезакидаю і в принципі, можна буде трошки кімарнуть. Клювань не було. За цей час, поки було ще видно, клювань не було. Щас я перезакидаюсь. О, хорошо полетіло. Два у мене так стоять, зеленим світяться. Один додав саме звичайний світлячок і оцей, що реагує на клювання, ну красний, він там мерехтить. Получається. Я в цьому, я ж кажу, вообще, блін, ну тільки вчуся. Тобто, єдине, що я собі купив, отакі от Веїда Harden Carp длинні палки, що можна було не на лодки заводити, а в принципі закидати з берега. Отут в мене є на котушці, бачите, байтранер, я його відкрив, виходить, і все. І можна чекати клювання. Можна чекати. Отак от. Щас. От, покажу вам, якщо буде видно краще. Вон. Раз, два, три спінінга. Все. Так я їх залишаю. Тут у мене ось планктон, ізолента, ножнички. І в принципі можна чекати, чекати, будемо чекати. Надіюсь, щось та й буде. Думав, що було клювання, но у нас піднявся вітер дуже сильний. Мабуть, поплавок трохи знесло, я так поняв.
Мабуть, трошки поплавок знесло. Подумав, що було клювання. Но клювання не було. Хвиля по всьому ставку пішла. Це погано. Нічого, будемо далі чекати. Ага, вимотало. Байтранера вимотало. У, єсть!
Мгм.
Є. Єсть. Єсть товстолоб.
Так, фіксирується.
Блін, зійшов, походу, чувак. Да, зійшов. Та він завів, ти бачив куди?
Та й може тут буде.
Да. Він завів дуже сильно. А ми от ловимо, він... Подожди, не пойму. А, ні, він там є.
Є? А ну. Хоч не запутається рука.
А, він повів, блін.
Не спіши, да.
Він повів аж через півставка, блін. Да?
А, так я тобі даже помогаю.
Ага, він ось. Да-да-да, підожди. О, він тут. Возьми подсаку. Возьми подсаку. А, він просто перепутався, то воно так важко йде.
Да.
О, блядь, грузик вперся. Ага, там грузик он щось вперся, ти бачиш? Ага. Перепутався грузик. Ну, він є, ось сидить під берегом. Чи ми його витягнемо, це питання. Десь ось є тільки.
Ну, так вроде хуйня тут, но.
Ага, щось де сопротивляється.
Угу. Угу.
Там грузик перепутався, де весь шнур намотав, поняв?
Угу.
І я його не можу на себе далі подати. Це хреново.
Ну, це ж може цим помогти, блядь, бо він теж типа запутався, ось, бач.
<clears throat> Давай я все, диви, я його підтягую отак на себе, і ти йому.
Може цим теж помагати.
Ні-ні, возьми оцей, возьми подсаку, чуєш? Диви, що робить.
Ого. Душа пиздує на.
Нічого си. Я бачу. Отпусти. Щас.
Ого!
Угу.
Ого!
Угу.
Може там непоганий дядько сидить. <laughs> Через півставка пішов. Блін, він вже був під берегом, ми його майже взяли. Блін, ого, куди?
Ого, диви, блядь.
Я бачу, аж пішов.
Запало. А той де поплавок? Може і там, блядь, сидить.
Ні-ні-ні, там він просто запутав, виходить, грузик основний на цьому спінінгу.
Ну я понял.
І завів його, виходить, так кольцями, я так поняв, накрутив. Ну, видно, накрутив грузик. Запуталось? Давай я возьму, на, йди.
Давай.
Давай, підтягуй його до берега.
Давай, давай.
Підтягуй ще його. Трошки ще.
Блядь, спиннинг мешает, коза.
Я бачу. Ага, сильний дядько. Щас.
Давай.
Диви.
Давай, давай, давай.
Покажи мені його, покажи просто.
Копай.
Щас. Не сильно його тільки головне туши.
Є?
Ні. Не бачу його, де він. Пробуй далі відійти. Іди сюди, лівіше, лівіше. Лівіше.
Давай, давай, давай. Должен, должен. Ну.
Щас, то я вообще не бачу, понимаешь? Чувак, есть! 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 Есть!
A few moments later.
Есть! <laughs> А ну, видно. Давай якось його виносить тепер.
Нормально зачепився, ну.
Хорошо, зачепи.
Подожди, я все за жабри, а другий йде нахуй.
Хорошо. Сейчас будемо виносити якось його. Диви, який дядько. Сейчас переважимо його, підемо. Сіка. Подожди.
12. 12.
12.
12. 12.
Блін, рівно 12. Блін, не побив свій рекорд. Собака, 300 грам не хватило. І вибило, диви. 300 грам не хватило. Ну, ми там 12 300, 12 500.
А куди грузить нас багажник повний?
Такс. Виходить, на годиннику вже видно. Без 23. Клювань немає. Ну, я думаю, треба зараз перезакинутися. Мабуть, планктон вже розтворився. Спробувати до ранку. Десь у нас вже о 5 годині починає розвиднятись. Якраз те, що й потрібно, в принципі. На ранок, можливо, проклюне, але я думаю, треба ставити, мабуть, по два планктона, бо почне задовбати краснопірка. А може і по два почне задовбати. Ну це вже як буде видно, бо тут просто краснопірка тьма тьмуща. Треба спробувати щось міняти. Клювання, як ви бачите, поки що нема, вже десь 1,5 години-дві стоїть планктон. Треба щось змінювати. Виходить, у нас уже ранок. Там 5 година. Але бачите, щось клювань немає зовсім. Спробую зараз ще трохи перенаживити, закинуть ще годинки на дві. А там я вже думаю, зовсім не буде сенсу, бо буде мілочь задовбувати. Цікаво, як воно так виходить, це в мене вже четверта рибалка на товстолоба. Перша була 0, друга рибалка попався на 12 300, третя рибалка 0 і четверта це сьогодні знову попався на 12 кілограм. Як воно так працює, не знаю, бо більше клювань не було, і головне клювання було в плюс-мінус один той самий час, там 12 час ночі. Як воно так, <laughs> я навіть не знаю, це пояснить. Як от було далі. Більше не клювало.
Покажу вам ще от зблизька цю сільотку. <laughs> Подивіться, який здоровезний. Я вже його впакував, заніс трохи ось тіньочок, бо того що, як я казав, вже жара на вулиці, ну тобто треба вже його додому. Бачите, починає то спінюватися трохи, то все вже пропаде, так що треба додому на сугундайчик. Бо з такої риби, мабуть, більшості нічого такого з собою не зробиш. Так що, в принципі, можна, я ж кажу, було б іще рибалити, пробувати, бо днем я не це. Ну, ви он, подивіться, тролінгісти плавають один за одним. Тобто, ну, рибалка вже не то, що треба. Ганяють рибу. Та ну, я довольний, довольний, є рибина. Так що, чому тут, в принципі, от риба є, все, можна додому. Сьогодні впійманий товстолоб, бачите, дивіться, скільки ось вийшло з нього м'яса. І буду я робити сугундай. Хочу вам показати такий мій рецепт такого смачного сугундая із товстолоба. Покажу вам, все розкажу. Пересипав я в таку ємність велику для того, щоб можна було потім щось поставити і залишити під прес. В більшості десь я залишаю годин 10, на 10 годин десь хватає. Тому от закинули так м'ясо, додаємо на 1 кілограм 1 столову ложку сахара, 2 столових ложки солі і десь 150-200 мг такого оцету 9%. Потім все перемішуємо і залишаємо, як я вже казав, годин десь 6, 8, 10. Ну, я якраз до ранку залишу і далі вже буду показувати, в принципі, що вийшло і що я буду далі з ним робити. Постояло м'ясо десь у мене 8-9 годин. Дивіться, скільки воно ось пустило соку і якого воно стало уже от гарного кольору. Дивіться. 4 рази я його перемішував. От, яке вже гарне мариноване м'ясо. Що ми зараз робимо? Дивіться, я зараз зливаю воду, промиваю його, промиваю, не вимочую, промиваю і показую, що буде далі. Показую, що буде далі. Взяв отакий от величезний лоток, склав у нього м'ясо, нашинкував туди цибулі, чим більше, тим лучше, мабуть, десь 10 штук сюди пішло в мене. Все це перемішав в перемішку, додав лаврового листа, духмяного перця, пару штучок, також зверху звичайної такої сумішю перців, залив це все саме звичайною олією Олії заливав на свій глазомір. Лив, поки от воно не буде все в олії. Отак перемішав його і все. І залишаю його десь на 12 годин, може на сутки, і м'ясо вже буде готове. Тобто воно, в принципі, вже готове, але це додасть йому ще духмяності. Буде воно вже як таке, як треба. Дивіться. Отакий, в принципі, мій невеликий рецепт. Закриваю я його кришкою і ставлю в холодильник, витягую, і його вже можна буде їсти. Так що всі користуйтесь таким самим звичайним рецептом. Всім бажаю смачного. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. А я вас чекаю вже всіх в наступному моєму відео.